Тобі нормально просили всі керівники.
Хабарничі починається з границі і все.
У нас є, все в нас є, все в нас
Нормально?
Значить так, ви...
є, все в нас є.
Нормально, ти хоч качелі, ти їх заробиш, бля.
Встановлений порядок, чи яким то було.
Все в нас є, візьмемося, прийдемо.
Я народ тримав, блядь, і ми отримали народ, ти за чого?
Ми не будемо міліцію хабарницьку піднімати.
Ти проти кого йдеш?
Ми прийдемо і покажемо.
Проти свого народу? Ти проти йдеш проти
По-перше, ніхто проти народу не йде.
А проти як це
народу, який кормить тебе,
Ну так це перше
називається?
який платить податки, купує, блядь, патрони, щоб ти тут стояв і нас нагинав.
очі, що ви проти народу йдете.
Во!
По-перше, ми вже всі воювали.
Я вже відвоював, по-перше.
І тут і є.
Да?
Тоді не позорте.
Жити на своїй землі.
Я теж воював, і тут багато хто воював з хлопців.
Хоча би, да. Звертайтеся у встановленому порядку.
А для чого ви тоді позорите?
Я знаю цей порядок, я той виріс.
Для чого ви воювали? Для чого ми ризикували?
А ти хто такий?
Що бабки скоріше.
Для чого?
Же потім бабки.
Ми ваші хабарі не трогали, поки ми не почали людям перешкоджати жити.
Або хуй забери там, блядь.
Чому якщо розвернутися, на мосту треба дати п'ятдесят гривень?
Нормально їздити. Ви хочете, ви хочете заробляти тут мільйони, а люди, люди мають посліднє здихати там.
Ходите, дрочите там усі, блядь, дівчата там штампують, або ходите там там. Відкрий багажник, закрий багажник, сам підійди, сам відкрий, блядь.
Будьте по-людськи, відносіться до людей, що ви, що ви робите?
Знаєте що, якщо б не було б вам солодко на ваших
Подивися, як словаки та й мадяри роблять.
Якщо ви офіцери, якщо у вас є пагони.
посадах, ви б тут не сиділи.
Не вмієш робити, нахуй у Чехію на заробітки, блядь, так як усі роблять.
Я теж офіцер, я воював, да, я воював.
Ви- Візьміть, візьміть, одіньте
Я воював, да. Два
А тепер ми тут
зелений,
роки я воював, я цілу лінію
воюємо.
одіньте зелений кашкет і
розмежування пройшов.
Що?
виконуйте завдання.
Що?
Кульку кашкету ще одівати? Що?
Покажіть, навчіть людей для того,
Такого всіх буде кормити тих кашкетників.
Кашкет?
щоб не брали хабарів.
А ну давай поговоримо по кашкетах. сто сімдесят знаки, що там піздує туди і назад? За восином.
А він не знає, то він туйся.
В кашкеті, блядь.
Не матюкай, що ви матюкаєте?
Ти тут сидиш, бо мене вже достало, бо наркота саме утром
Не матюкайте, що ви матюкаєте?
Він говорить рідною мовою, що ти?
сюди й прийшла. Во охоронці нашого державного кордону.
Культурний який.
Можете мені тако розказати від першого до сто вісімдесятого знака? сто вісімдесят п'ятий знак, прямо застава, да? Да чи не да?
А звідки, а звідки ви знаєте, де яка застава?
Так я без кашкета більше знав, як ти собі димиш тут, бо я тут живу.
Ну,
І хочу вичити той бардак, які прикордонники, яких посилав сюди прокладок, роблять з моєю, з моєю державою непонятно що. І мо за єдину Україну. А во прийшли сюди розхатувати ситуацію, розлючуючи людей, бля.
так, так.
Шановні, якщо ви не знаєте, які стовбики і що відбувається, то ми це знаємо.
сто тридцять четвертий знак, хто його контролює?
Ми прості люди.
Може, давай будемо допомагати десь.
Хто контролює?
Там їх багато знаків.
сто тридцять четвертий знак,
Давайте будемо допомагати.
Чекай.
ось пан Білявець нас брехати, контролює ка пе пе Малий Березний. Там, де нам не дадуть розвернутися. Хто його контролює? Прикордонники, які сидять на ка пе пе, блядь, прямо на посту, правильно?
В межах своєї компетенції.
Якого чорта туди ну сюди бігав там, блядь, не, не зрозуміло що?
А скільки у вас компетенції, Паша, скільки, я не розумію, як, які у вас компетенції взагалі, ви щось можете робити взагалі?
триста п'ятнадцятий знак, двісті вісімдесят п'ятий знак.
Нащо ви той начальник, якщо вам керівництво, ви не можете донести до керівництва, що тут є проблема, в людей, в наших людей, тут не, блядь, не сидять не індуси, не негри, блядь, ну хоча, ну, вони теж люди.
Я ти наліплю той знак, бо що не охренієш, блядь.
Ви можете людям повісти, я той начальник, я керівник, якщо я тут не прислухаєтеся до цієї проблеми, до мене, нахуя я тут сижу?
Словаки разворачиваться дают, скажи.
Ну, логічно виходить.
Ну да, це от наші, бля, патріоти.
Словаки, значить словаки, вчора заїхали наші.
На Ублі словаки дали розвернутися, сміються з нас.
Румуни дадуть, румуни.
Що ви позорите Україну, блядь?
Ну, свої.
Ви що, не видите то? Самі свої нагинаєте, а
Паша, румуни позавчора.
Ви, ви, наші, ви нас
румуни, словаки дають
Румуни, каже, розвертайтеся в
нагинаєте, люди добрі.
розвернутися, блядь.
нас, румуни на Солотвині.
Ми прийшли за того, щоб нам надоїло нагинатися, розумієте?
І за вас, красавці,
Знаєш чому? Тому що ваш Азаренко
Це ви.
патріоти.
разом, блядь, із Гройсманом, розумієш? І то то свята васадзе, блядь, бояться цих машин.
О, о!
Вот чому вся проблема.
Ото цими діяннями, цими йобаними турнікетами ви їм просто-напросто служите.
Заставляють.
А все одно тільки будуть ті машини, і все одно будуть
Ви їм служите, ви сте знали.
Вашими руками поставляєте вон тих, що там стоять.
їздити. Тому що народ не має грошей за що купити машину у людство.
Для чого їх поставляєте, блядь?
О, там стоїть з автоматом, кого він сокотить?
Тому що на таких, як ви, скидують гроші, щоб там воювати можна було, щоб всю форму купив. І щоб мав наїжену морду нормально, щоб ти жона нормально їла і діти. Не держава платить, а вони підараси пиздять
Воювали, блядь.
Ви розумієте, що нас
гроші там по бюджету.
Я тобі розкажу.
румуни, словаки, мадяри жаліють.
Повіли хлопці, о що сліпі, блядь. Айдаровці беруть блокпости кількістю, яких ніхто не лічить, потім заходимо мо. Браво, слава, блядь, ЗСУ. А хлопці, блядь, безім'яними поховали, блядь. Що є неправда?
Якщо ви там були, ви ж це знаєте.
Вони там були, вони нам кашкети носять.
Він, блядь, був на четвертій лінії та.